Друзі, всіх вітаю, всім бажаю мирного неба. І сьогоднішній мій відеоблог буде присвячений, як модно зараз сказати, актуальним проблемам міста Умані. Саме я прокоментую так зване інтерв`ю поки що мера Плетньової, колишньої моєї соратниці, яка, як ви пам'ятаєте, з квітня місяця здала місто бандитам за гроші, ну і вони рулять, ці бандити. Ну, цікаве дуже інтерв`ю, я його перед-, продивився уважно. Ну, я так прокоментую. По-перше, сама така, як скажу, таке слово, обстановочка, там стоять конфетки, начебто війни немає, так вона там вальяжно сидить, щось там розповідає. По типу, як на Марсі будуть яблуні цвісти, як кажуть. Журналіст не задає жодного питання. Ну, наприклад, що б я задавав, яке я питання задав? Я зараз задам, можна? <clears throat> Чому Ірина Григорівна ввели другу грабіжницьку платіжку на воду? Чому ви, Ірина Григорівна, призначили на посаду директора водоканала вашого коханця Терещука, який не має фахової освіти і який фактично взагалі колишній поліціянт, вигнаний за корупцію з органу внутрішніх справ, який почав з того, що накупив собі кресла іншого барахла, ввів другу платіжку на воду для людей, потім ввів грабіжницький так званий паспорт на воду, з'явився для бізнесменів, п'ятсот суб'єктів господарювання в період війни попали під цю мародерську корупційну схему. двадцять, тридцять, сорок тисяч гривень треба заплатити. Чому, Ірина Григорівна Плетньова, ви запровадили двічі вже за останні чотири місяці підвищення тарифів на транспорт? Спочатку було п'ять гривень, потім вісім, зараз вже дванадцять. Чому відмінили пільгові, більшість пільгових маршрутів? Чому збільшена вдвічі плата на вивіз сміття? Чому жодної копійки надано допомоги парку Софіївка і для уманчан запроваджено платний вхід в Нову Софіївку? І багато-багато інших питань. Чому нема вуличного освітлення? Чому в місті, як кажуть, уже місто перетворюється на помой-, помойку, де нема вже пройти від бруда? Чому в місті занедбані дитячі майданчики і навіть в центральному парку? Це навіть небезпека для дітей. Чому, пані мер, сьогодні ви їздите по Польщам, в той час, як в Умані тисячі переселенців, люди, які нуждаються, тисячі багатодітних, тисячі інвалі-, є інваліди, і ви жодної підтримки жод-, не надаєте з міста? Чому в місті чотири місяці вже як процвітає корупція, ваш перший заступник, так називаємий Ганіч, почав будувати нелегальні мойки знову? Чому батьку Діани Азізової, депутата О Т П З Ж, за копійки здали чотири з чимось гектара землі в селі Полянецькому? Це плата за лояльність?
Чи це тому, що донька депутата то П З Ж? А я відповім чому. Тому що з квітня місяця нема мера, є манкурт, просто говоряща голова, яка лежить під бандитами, які викупили місто. Всі ці дикуни, ганічі, і вже повним ходом іде розкрадання, це окремо буде по кримінальним справам, я незабаром запишу окремий відеоблог, щоб зараз не бути голословним. Так от, повертаючись к інтерв'ю, де Плетньова розповідає, от ми тут убираємо місто, чистимо там прибордюрну територію від пилу, розповідає, а у мене питання наступне. А куди подівалась техніка комунальна, яку ми закупали перед Новим роком, нова техніка, яка має все це робити комунальник? Чому ці роботи виконує комерційна структура, яка клінер? Знову, за відкати вам. І куди техніка подівалась? Чому в місті такий срач, я вибачаюсь, що нема де пройти, уже люди пишуть, подивіться коментарі, зараз я покажу і фото. Далі, дуже цікаво, вона каже, ну і взагалі ми займаємося обрізкою дерев.
В Умані постійно проводиться прибирання прибордюрного пилу, покос трави та обрізка дерев.
Я показую після цього, от нещодавно якраз на автомобіль людини впало дерево таке, да, яке мало бути обрізане, мабуть. Добре, що там не було людей, дітей і просто пошкодило людини машину. Зараз подав заяву про злочин по злочинна недбалість, триста шістдесят сьома стаття Кримінального кодексу. Ну, тобто, місто фактично йде повністю, як кажуть, під откос. Далі я хочу звернути увагу, що от вона каже по інтерв'ю про якісь релокації підприємства, що вона відкриває нові підприємства в Умані. Це все брехня, ніхто нічого не відкриває, на жаль. Хай покаже хоч, хоч одне підприємство, яке відкрилося в Умані за останні півроку. Я абсолютно за релокацію, але я проти чиновників, очковтирателів, брехунів. Просто щось людям розказати. Далі дуже цікаво, вона обходить тему переселенців, чому, наприклад, зараз зменшились обсяги допомоги, там щось туманно розповідає. І далі от зовсім цікаво вже, що турбує абсолютно всіх людей, у кого є діти, внуки. От дивіться, по місту Києву запускають більше шкіл. Там є бомбосховище, люди будуть, діти ходити в школу, нормально соціалізуватися і так далі. Так само і садик. Що розповідає мер Плетньова? Взагалі це мав би розповідати і Ганіч Олег, перший заступник незаконно призначений, партнер Дикуна. Що ми об'їхали, ну лише зараз, я підкреслюю, вже пройшло півроку війни, до цього ще там рік не було часу об'їхати. От я, наприклад, ці школи об'їхав свого часу і садики, щоб допомагати їм.
Об'їхали вони, значить, школи, подивились, не всі приміщення відповідають, і після цього, щоб обманути людей, запустили так званий соціальний опрос. А ви за те, щоб ваша дитина ходила в школу онлайн чи офлайн? Ну, звичайно, якщо б були бомбосховища нормальні, і влада, вибачте, десь не колупалась в якихось містах у себе, да, я так пожартую, а працювала для людей, були б зараз бомбосховища. Їх немає. Тому діти будуть сидіти вдома. Умань, мабуть, не єдине місце там, ну, крім місць, які де проходять військові дії, там, звичайно, не можна. Там Миколаїв той же самий, там Харківська область. Але в Умань діти могли б ходити до школи, якщо були бомбосховища. Цього не зроблено. Натомість радосно звільнена керівника управління освіти Миколенка, яка підіймала це питання неодноразово, і поставили Ольгу Чірву. Там, пам'ятаєте, от мій пост про то бізнесменша, яка депутат міськради від партії «Сила і честь», яка власник кінотеатру «Комсомолець». Тобто людина йде і там щось заробити копійку. Тобто місто дерибанять на смотрящих, на бандюків, хто кому там і так далі. Тобто діти зараз в школу, скоріше за все, не підуть. Повністю вина на цьому лежить на мерії, на Плетньовій, на Ганічі, ну і вже на Ольгі Чірві, яка нещодавно приступила. Далі питають Ірину Григорівну. Ірина Григорівна, скажіть, будь ласка, от фон, ну, таке постановочне таке питання, от фонтани ж как би, зараз не на часі, ми їх чого і не запускаємо по всьому місту. Ну, вона відповідає, що звичайно не на часі, фонтани не треба, цей рік ми як-то без фонтанів, ну, хорошо, без фонтанів. А гроші, які ми економимо, я кажу, ми передаємо на армію. Плетньова знову бреше. Ми, волонтери, збираємо постійно, ребятам передаємо на фронт там тепловізори, бронники, медицину, там різну, навіть продукти харчування. Мерія не дала на це ні копійки. Під армією вона підрозуміває, що вона перекидає гроші на військові частини, далі ці їх закупки затаємничують, і вони, у мене є висока впевненість в цьому, беруть і гроші ці просто виводять, обналічують і дерибанять. Така схемка собі. Я думаю, до речі, тут може бути присутній Ігор Табурець, який напряму впливає на ці військові частини. І, мабуть, це його плата за те, що він тоді нагнув депутатів вісімнадцятого квітня, коли ставили Ганіча і місто здавали бандюкам. Але я зараз готую заяви про злочин, хай розбираються правоохоронні органи. До речі, дуже вже багато кримінальних справ, я ще раз підкреслю, я буду найближчим часом людям уважно про кожну справу розкажу. Там є цікаві речі, волоси дибом, як кажуть. Все лише за чотири місяці нароблено. Ну і наостанок, от дуже цікаво, коли Плетньова каже, всі депутати міськради проти фонтанів в цьому році. Я хочу звернутися до пані Плетньової. От всі депутати, ви, будь ласка, беріть лише тих, кого привів Дікун, це отреб'я все. Депутатів, яких підкупили чи запугали, І особливо цікаво, адже на фоні того, що взято С Б У гауляйтера, який хотів стати гауляйтером Черкаської області, депутата О П З Ж Черкаської міськради, що в Умані таке ніжне ставлення до депутатів О П З Ж, вони навіть можуть голосувати онлайн, не ходячи на сесію, Котвіцькі, Качанова, Азізова. До речі, Азізова – це подруга дружини Дикуна, і він її заводив депутати, а Качанова – це крьосна мама Дикуна. Він заводив їх через фракцію О П З Ж, це люди Дикуна. Тому от вона, а є Ірина Григорівна порядні депутати, які не беруть участь в ваших дерибанах, як ви пишете, помічники депутата Яценка і там люди, які співчувають місту. Таких людей у нас приблизно дванадцять людей сьогодні. Депутатів, які відстоюють інтереси міста, які працюють волонтерами в нашому фонді і не лише. І тому вони не беруть участь в дерибані. До речі, я мав консультації з ними, вони кажуть, що вони не будуть спільно з депутатами О П З Ж засідати в одній залі. На фоні крові, на фоні оцих всіх подій. А ви, Ірина Григорівна, зрадниця не лише нашої команди і міста Умань, я думаю, що, враховуючи ваше таке ніжне ставлення до О П З Ж і Батьківщини, також хай органи правоохоронні розбираються. Тому, друзі, я так кратко проаналізував так зване інтерв'ю. Я хочу наостанок звернутися до Плетньової і до Ганіча. Я вам раджу добровільно піти в відставку, тому що от із того, що я отримую від відгуки людей і коментарі, ви теж можете їх бачити, я дуже боюсь, що навіть, незважаючи на те, що зараз військовий стан, що люди можуть просто лопнути терпець і просто вийти на вулицю і можуть бути непередбачувані наслідки. Тому, може, вам уже, мародьорам, досить тероризувати місто, його грабувати і гвалтувати все місто. Я думаю, що вам треба піти у відставку. Просто не треба, як кажуть, людей вимушувати на певні дії. Кому війна, кому мать родна, як кажуть. Я всім бажаю щастя, добра. Все буде добре. Ми віримо в перемогу України. Слава Україні!